Вітаю, друзі, на нашому каналі. І сьогодні у нас така розпаковочка. Прийшла нам книга, яку ми заказували на каналі Творче пчеловодство Малихіна. Ось. Зараз ми подивимося, що тут. Така книга. Досить неудобно однією рукою. Вибачайте. Ми якось, якось, якось попробуємо відкрити. Так. Ось. Творче бджільництво. В. Малихін. Двоматочне утримання в річному циклі. На українській мові, так як ми і просили. Ось тут є навіть візиточки ось такі. Це, мабуть, навіть марка Творче пчеловодство. От. Кому цікаво, там досить багато є різних робіт, книг, маю на увазі. Можна замовити, от звертайтеся, будь ласка, номер телефону. Малихін Владимир Єгорович. Ось. Творче бджільництво – це перш за все прояв особистих здібностей. Не витрачайте час на кумирів, довіряйте власній інтуїції. Лише творча, переосмисливши, лише, лише творчо переосмисливши прочитане і адаптувавши під свою ситуацію, застосовуйте на практиці. В. Малихін. Досить розумні слова. Ну що ж, будемо читати, освоювати. І прийде сезон, будемо використовувати на практиці, на нашій пасіці. Всім, кому було цікаво, підписуйтесь, пишіть коментарі, замовляйте, читайте, вчіться, тому що все знати неможливо. Вік живи, вік учись. Життя міняється і нам треба вчитися. Всім добра. Пока-пока.